Шановне товариство, рада всіх вітати. Це канал по грі Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і ми розпочинаємо четвертий день боїв у турнірі «Стрімка атака» серед трійок з наявністю всіх кольорів. Перевіримо оборону, вона впевнено всі дні тримає ранг А. А в атаках я два рази схибила. Що день сьогодні нам готує? До боїв! Ця команда в мене була вчора, якщо не помиляюся, повністю весь день. Чи я щось собі придумала. Полетіла. Я розумію, що жовтий — це круто, бо фіол стоїть, але ця команда мені так подобається, що я не можу собі відмовити. І жовтого таки більше, на відміну від фіолетового. Так. Добре. У нас є ще два ходи, поки він прикриває. Тікс хочеться зібрати, не втрачати ж її, цю четвірку. Зараз відлікуємося. Так, так. Знову три ходи маємо. О, ось воно, те, що треба. Ага, оця заряджена. Вони там щось танцюють. І ми нічого не можемо зробити. А-а-а. Так, ну добре. Ще раз. Ведмідя поки триваємо, тримаємо. А скільки вони будуть танцювати? Два ходи. Раз. Два. Знято. Так, ну що, начувайтеся. Ви мене розізлили, чесне слово. Так. Так. Ну, хоч тривіла доб'ємо. Так, я сказав. <laughs> Так.
Так. Є. Так. <laughs> А ну, знизу фіол, ну вийди. Двома зеленими навряд чи. Куди влучила? Вдвох. Так, ну що, скільки воно буде танцювати ще, ці ле... лебеді? Ще довго, так? Ми перечекаємо. Перечекаємо. Може. Давайте, може, просто дамагом їх? А, чесно, прикиньте, я думала, що не можна по них вдарити. Прикиньте, от то я собі придумала. Чудово. Я думала, як у п'ятірок. А воно просто дає купу ухилянь і всього такого. От навіть серед трійок, не знаю. На. Просто дамагом їх, щоб вже не рефлексувати на їхні ульти. На. Ну, хоч двісті дев'ять. Так. Заряджені. Та ну яка ж ти? Скільки в тобі? дев'ятсот тридцять три броні. Ну да. А вона, вона, вона ж собі трохи там щось відхилює. Сповільнили, але це дуже мало. Мінус тридцять чотири. Є, зараз доб'ємо. Ха-ха. Камінчиком. Добре. Полетіли. п'ять хвилин в мене бій цей на цьому триває до боїв. На лічильнику. Ого! Ого! Це як моя оборона. Так.
Так. Дайте туди зелену щось, якусь штучку. О! Ото все. Якщо зараз не буде зеленого, то нам все. А його немає. О, Господи, невже мій так робить? Ля, досі зеленого немає. О! Дивіться, в такий спосіб ми фіол заряджаємо і зелений. І я маю надію, що комбо зайвого не піде. Так, стійте всі! Всі! О, Господи! Так. По-перше. По-друге. По-третє. Ой, як мало він б'є. Ой-ой-ой. Та це ж імбіща. Я не подолаю цю команду. Щось мені підказує. Капець. Стій. Так. Unreal просто. Нас рятує диво, якщо тільки ну просто поле полетить. Просто зараз добуцають бідного ведмідя і все, ми не прикриті. О, господи, ні.
Це все вже. Сюди потрібно було брати моноколір. Так. А... Раз, два, три, чотири. Не встигаємо перед вакасом. Оце так бій. Нас врятує тільки моноколір. Супротив. Бо постійне поле не може бути потрібного нам кольору. Четвірка. Я просто нічого не можу зробити. <laughs> Коротше, треба йти. Все, я не бачу сенсу. Далі. Слухайте, ну може мені зараз буде останній бій, а я розраху... Ладно. Ну ви ж бачите, що його нереально перемогти. Так, буде моноколір, ну що робити? Або, ну, тотал зелений, або тотал зелений. Тотал зелений, бо там є ведмідь, є... Так, зараз виставлю. Ну, ось таку, думаю. Потім я подивилася, тут є Кунхайнен стоїть, і нам може бути дуже неприємно. А тепер вирішила таку, полетіла. Ой, ну, мабуть, краще б зелений. Так. Фіол. Ой, супер! Одна проблема вирішена, але, о, якраз один камінь, камінь в порожнечу, це зарядка для всіх. Тепер розбираємося ось з цим.
Так. <laughs> Навіть не задіяли цю аптечку. Далі. От <laughs> це неочікувана ситуація. А тут що в нас? А тут можна її три два. Давайте ось така команда. А ну, скільки ти там важиш? Може, моноколір взяти? М-м, так, зміню трохи. А взагалі-то не буду. Полетіли. Ну, просто подумала, що тут вона стоїть, вона вже прикрита, але три ходи, і вона зніметь своє оце все. Раз, два. Супер! Супер! Заряджені в нас ще один хід. Давайте цього активуємо. І один хід треба кудись обережно скинути камені. Так, не бачу ніде, щоб прям дуже обережно можна було б. Так, тебе ми блокуємо. Ти ж можеш і не піймати. Давай, тебе, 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 тебе. Так. Так. Оце так полетіли. Оце так Фаєс поставив там їм заперечень. Але ми, може, дамагом якось зможемо. Супер. Коротше, ми попали. Один хід. Кон... А ну, контраст скільки? Скидай там все. Ну, доведеться, якби, типу, дамагом ризикувати. Давайте так і зробимо. Так, так. Знову тебе заперечимо. Так.
Так. А, як би тебе добити. Вони ж не б'ють ніхто, так? По нас. Як її дожерти, господи, ну допоможіть. Ля, вони <laughs> понаставляли. От синергія – це важлива річ. От засранство. Так. Будь ласка, просто давайте. Давайте. Ну ніт! Ніт! Ай. Господи, ну не взяла ж, не взяла диспелу, не взяла. Давайте дамагом. Може, якесь підсилене, підсилене ушкодження вже буде? Супер. Ні, не заряджайте. Ну, ні, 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 ні. Ні. А! Ну це ж, це такий біль, ну це капець.
Так. Просто тупо намагаємося дамагом подолати. Анріал просто. Чотири ходи насмішки. Це знову заряджений. Не бачу варіантів. Ми що, знову виходити? Так, давайте заряджатися. Нехай от з ведмідя і ось це заперечення зніметься. Будемо обережно відправляти. Ні, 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 ні. От куди можна обережно відправити? Ну давай. Ах ти ж, ах ти ж, <laughs> падла така. Насміхатися. Та йдіть ви до пекла, от чесно. Хвилина. Ну, як би ми змогли розкачати поле, ну, щоб підсилене, підсилене ушкодження. Ну, не хоче воно з'являтися, бачите? Я і так, і так. Коротше, треба було брати знову моноколір на ось це все. Гля, ну коли ж воно з'явиться? Де тут? Давай. Підсилений урон.
Все. Коротше, викуплятися я не буду. топ один рейтинги подивимось. дві тисячі п'ятсот двадцять один. Я гадаю, що я в топ п'ять спущуся. Ну, топ п'ять, топ один, воно там недалеко. Ну, ладно. Як буде, так буде. Маю надію, що щось гідне випаде. Все ж таки, не дарма я так <laughs> відчайдушно змагалася. Все, на все добре. А вам бажаю кращих атак і щоб лут у вас був гідний. Все, слава Україні, побачимося. На все добре.